Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 25 травня. На початку випуску новин скорботна звістка. У Лозовій в останню путь провели Дмитра Берковського. Захисник був розвідником-навідником військової частини А-7289. 27 січня, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Ступочки Донецької області, зник безвісти. 19 травня його опізнали. Дмитро перестав виходити на зв'язок за кілька днів до свого 20-річчя. Захищати державу у лавах ЗСУ вирішив самостійно. Поховали захисника у Панютиному 24 травня. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій виконали першу операцію на новому обладнанні для артроскопічного лікування патології суглобів. Придбати нову медичну апаратуру вартістю майже 5 мільйонів гривень вирішили спільно – Лозівська міська рада та територіальне медичне об'єднання. Медики кажуть, нове обладнання значно розширює можливості для надання допомоги потребуючим пацієнтам. І працювати на ньому досить приємно. Таку послугу лозівські пацієнти раніше мали змогу отримати лише в клініках обласного значення. За статистичними даними, лише за останній рік до лозівських медиків звернулося до 400 хворих, які потребували артроскопії. Нове обладнання дає можливість проводити операції зв'язок, менісків, дегенеративних змін суглобів, хрестоподібних зв'язок та інших захворювань і травм. Робитимуть це за рахунок коштів, отриманих від Національної служби здоров'я України у рамках укладених договорів на надання медичних послуг. Пакетом передбачене оперативне втручання, робота лікаря, медикаментозне знеболення. Дитячі речі для новонароджених до 6 місяців. Лозові пункти видачі працюватимуть з 31 травня у ліцеї номер 1 з 9 до 14 години. Звертатися можуть мешканці Лозової та Домаського старостинського округу. Із собою необхідно мати свідоцтво про народження дитини та паспорт мами. В інших старостинських округах Лозівської громади допомогу теж надаватимуть. За додатковою інформацією можна звертатися до старост. У Лозівській громаді продовжують видавати допомогу ВПО. Вимушені переселенці зможуть отримати пакунки з вермішеллю швидкого приготування. Пункт видачі працюватиме з 25 травня у ліцеї номер 1 з 9 до 14 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу, статус ВПО та довідку на отримання гуманітарної допомоги. У старостинських округах теж надаватимуть відповідну підтримку.
Лозівчанки отримали срібну медаль на 14-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2023». Вона проходила 17 та 19 травня. Всього на конкурс подали 384 роботи. Експертну оцінку якості роботи проводили науковці та фахівці наукових установ Національної академії педагогічних наук України, Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. У номінації «Збереження психологічного здоров'я учасників освітнього процесу шляхом розвитку стресостійкості» срібною медаллю нагородили Краснопавлівський заклад дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу «Оленка». Директор Дудченко Рита Володимирівна. Вітаємо переможців та бажаємо і надалі тримати освітній фронт. І до новин Харківщини. Міна здетонувала в руках у жителя Ізюмського району. Сталося це вчора вранці, 24 травня, у селі Олександрівка Кунівської громади Ізюмського району. Попередньо встановлено, що 33-річний чоловік їхав на роботу на тракторі, побачив на дорозі предмет, схожий на міну, вийшов з трактора та взяв вибухівку в руки, після чого вона здетонувала. Внаслідок вибуху чоловік залишився без пальців на правій руці. Наразі постраждалий перебуває на лікуванні у медичному закладі Ізюму. Поліцейські ж закликали жителів Харківської області бути обережними та не підходити до підозрілих предметів, рухатися лише асфальтними шляхами. У разі виявлення таких предметів слід негайно викликати рятувальників чи поліцейських за телефонами 101 або 102. Харківську область включили до субвенції на відновлення. Днями Кабінет міністрів України ухвалив рішення щодо розподілу додаткової субвенції областям. Гроші нададуть семи регіонам, які найбільше постраждали від війни, в тому числі і Харківській області. Їх мають спрямувати на проєкти з відновлення лікарень, закладів освіти, центрів надання адміністративних послуг, громадських та культурних центрів. Проєкти планують реалізувати у 2023 році. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тож 588 мільйонів гривень буде виділено бюджетам Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Київської, Одеської, Полтавської та Харківської областей на реалізацію цього року 26 проєктів у межах спільної з Європейським інвестиційним банком надзвичайної програми. Які саме проєкти по кожному регіону потраплять під цю субвенцію, у Кабміні не уточнили. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!